Як називається фільм, після перегляду якого ви кажете «От лайно», а потім повертаєтесь і переглядаєте його знову, щоб зрозуміти, що ж ви пропустили. Озвучено совиним гніздечком, будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Фільм про Лего. Для тих, хто його не бачив, фільм розповідає про нецікавого і безхарактерного персонажа, який не має ніякої індивідуальності, окрім того, що він любить все. Цього персонажа раптом називають особливим, і йому доводиться виковувати в собі особливість і творчість, щоб перемогти великого злого лиходія, який вважає творчість хаотичною несенітницею. Наприкінці фільму з'ясовується, що вся ця історія була вигадана восьмирічним хлопчиком, а натхненником поганого хлопця є його батько, який не хоче, щоб його дитина гралася з його дуже складною системою блокування цеглинок для гри. Під час другого перегляду багато деталей на задньому плані або навіть деякі жарти, які не дуже влучні з першого разу, починають набувати більшого сенсу і стають набагато смішнішими. Я все ще продовжу знаходити нові речі на своєму сьомому перегляді.
Я подумав про "Схованки" 2005 року. Я був дуже молодим, коли подивився його. І хоча в кінці показано, що сталося, я вважаю, що його варто подивитися, шукаючи психологічні підказки. Крім того, оскільки я бачу багато фільмів без вибору. Якщо ви коли-небудь замислювалися над тим, чому люди люблять аніме, спеціально шукаючи загальні дитячі риси в купі цих фільмів. У дорослих аніме є охріненно чудові розумові збочення. Я знайшов Проксі, який було важче дістати. Мені довелося шукати фанбази, щоб зрозуміти, що це за чортівня. Але він без сумніву вартий того, щоб його переглянути і ще раз подивитись. Вони навіть написали інструкцію до кожного епізоду. Наукова фантастика в найкращому вигляді.
Aber Los Urges. Я лежав у ліжку і дивився його в підлітковому віці по Showtime або HBO. Не пам'ятаю, а потім не міг заснути ще 4 години, тому що постійно думав про якісь дрібниці, пов'язані з ним. Одного разу я граю на комп'ютері з телевізором на задньому плані і чую: "Ви вірите в Бога?", за яким слідує автомобільна аварія. Я підхоплююся, щоб подивитися, що це, і це виявляється трейлер до "Ванільного неба". Я дуже хотів би його подивитися. Подивився і був повністю розчарований, коли воно, по суті, намагаюся зв'язати кінці з кінцями в кінці фільму, а в іншому все було просто мех.
Не фільм, а гра BioShock Infinite. Після того, як я закінчив гру і не міг нічого зрозуміти, я просто відкрив сайт Вікі. Тоді я побачив спойлери скрізь, навіть коли вже закінчив гру. Це справило величезний вплив. Тоді я закрила сторінку і почала знову, не поспішаючи пройшла всі рівні, відмикаючи всі двері, звертаючи увагу на всі діалоги близнючок Лютес. Потім пішли втретє, щоб розважитися, знаючи все, знаходячи пасхалки. Гра була такою веселою, було кілька парадоксів, що ламали сюжет, але це було нормально. Я просто любив гру такою, якою вона є.
Минулої ночі я подивився «Привид в оболонці» для проекту, над яким я працюю. Я дивився дубляж на Amazon і був розчарований тим, наскільки поганим був дубляж. Всі персонажі були роботизовані. <laughs> Сюжет не мав жодного сенсу і взагалі було дуже незграбно. Сусідка по кімнаті переконала мене, що в інтернеті легко знайти субтитри, тож я знайшов їх знову, прокрутив вниз на два записи більше, ніж раніше, і бам! Передивився все з цими субтитрами і відчув полегшення від того, що нарешті побачив справжню версію.
Американський син. Трясця, це, мабуть, один з найкращих фільмів, які я коли-небудь дивився. Він мав погані відгуки, тому я вагався, але це було так дивовижно, що вони змогли зняти настільки хороший фільм з чотирма персонажами, одним місцем події і однією безперервною сценою. Мені довелося переглянути його двічі через передчуття кінцівки, яка була настільки очевидною, що її важко було побачити з першого разу. Рекомендую практично всім, він є на Netflix.
Думаю, мені було 7 років, коли вийшла «Матриця». Я був дуже схвильований усіма циклами ходіння по стіні та стрілянням, але все ще не розумів, як працює «Матриця». І лише пізніше, коли я переглянув його ще раз, до мене дійшло. Я ціную цей фільм, тому саме спроба зрозуміти цей фільм, в якому я почув сон про метелика, Цуанцзи, розпалила мій інтерес до всього, що пов'язано з людським мозком.
Престиж. Кінцівка все ще викликає у мене відчуття «О, чорт!». Я все ж таки передивився фільм, щоб побачити, наскільки все було очевидно, виходячи з однієї конкретної деталі, виділеної в кінці. Відредаговано. Щойно побачив коментар автора поста, який сказав, що фільм надихнув його на цю тему. Судячи з відгуків, чорт забирай, я не культурний в кіно, бо не бачив його. Перед сном ще один фільм, який варто додати до цього. Просто прийшов на думку, але чорт забирай, він мене добряче збив з пантелику.
Американський психопат. Найперша сцена в ресторані. Один з хлопців запитує: це Пол Аллен? І Патрік Бейтман виправляє його, вказуючи на хлопця в іншому кінці кімнати, кажучи, що Пол Аллен сидить там. Жоден з них не є Пол Алленом. І це лише підкреслює божевілля теми фільму про постійні помилкові ідентифікації.
У фільмі «Інопланетянин» A.T. The Extraterrestrial на початку деяких деревах є обличчя, і там показано, як повз одні й ті ж дерева проходять двічі. Є й інші, але це ті два, які одразу спали на думку. Це все ще мій улюблений фільм, а музика настільки дивовижна, що нагадує мені музику з Oblivion, настільки вона чіпляє і красива.
Престиж, маги щось на кшталт стімпанк, Девід Боуї в ролі Ніколи Тесли, Г'ю Джекман, Крістіан Бейл, Майкл Кейн, Скарлетт Йоханссон, плюс стільки поворотів, що хочеться перемотувати назад і дивитися ще раз. Ще один фільм у стилі стімпанк Г'юго. І знову кілька моментів перемотування, а також класний шматок ранньої історії кіно. О, і Пульс, Пінк Флойд.
Листковий пиріг. Чудовий фільм. Увага, спойлери. Як я не помітив, що у нього немає імені протягом усього фільму, було справжнім шоком, так само, як і примарному письменнику. Хоча про це навіть не згадується. Персонаж Юена Макгрегора не має імені протягом усього фільму. Звідси і є письменник-привид. Безіменна людина, що стоїть за книжками. Люблю їх.
Ледачі руки. Смішно, я знаю, що зробило його набагато кращим. Головний герой деякий час був великим актором, і я не зовсім впевнений, що з ним сталося після того, як він зіграв у кліпі Емінема «Стен». Це мені нагадує, що він також зіграв у фільмі «Кінцевий пункт призначення», який був досить приголомшливий і який я дивився кілька разів.
Я вивчала анімацію в коледжі, коли Дісней випустив «Русалоньку». Я та кілька моїх одногрупників пішли на нього. І я був настільки заклопотаний вивченням анімації, сцен і фону, що зовсім забув насолоджуватися фільмом. Тож мені довелося переглянути його ще раз, щоб по-справжньому звернути увагу на історію.
Хмарний атлас. Перші 30 хвилин або близько того я просто повертав голову від однієї сцени до іншого, наче «Вау, зачекайте, що? Хто ці люди? До біса!» Лише при повторному перегляді ці шматки мали сенс. Я розумію, чому вони змінили структуру порівняно з оригіналом, але це дуже дезорієнтує.
Шосте почуття. Ми з дружиною подивилися його і настільки були вражені, що негайно захотіли переглянути його ще раз. Ми пропустили останній сеанс у кінотеатрі, тож почали шалено шукати інші сеанси в навколишніх кінотеатрах. Проїхали 30 миль до найближчого театру, який мав опівнічний сеанс, і встигли на нього за 5 хвилин.
У мене є декілька на думці. Мідосмар. Це лайно було божевілля. Спадковий. Це лайно теж було божевільне. Кримінальне чтиво. Те, як він був написаний, було круто. Так що я подивився його ще раз, щоб скласти шматочки воєдино. Той фільм Теда Банді, шоу Рокі Хоррора. Це був 1,5 години сон в лихоманці. Ось і все.
Звучить дивно, але фільм був про дигімонів, який я дивився у дитинстві, і з яким я робив це. Не пам'ятаю назви, але він був розділений на дві частини, що відбувався в різний час. І тільки в кінці ви зрозуміли, як вони пов'язані між собою, принаймні згідно з моєю обмеженою пам'яттю.
У Брюгге, одна з моїх улюблених, спочатку я не зрозумів комедію, він був дуже темний, а ще я був під кайфом, тож, можливо, це теж вплинуло. А наступного дня я згадав деякі репліки та діалоги і просто почав сміятися досхочу. Це чудовий фільм, якщо ви не бачили, шедевр, як на мене.
У цьому куточку світу аніме-фільм, дія якого відбувається під час Другої світової війни. Це було не одразу після війни, але я подивився його за кілька днів до того, як сім'я мого хлопця приїхала на День подяки, і ми подивилися його ще раз з ними. Він досить красивий і сумний, але не такий безнадійний, як Могила світлячків.
Мідсомаре. Є багато пасхалок, якщо хочете, які пророкують арки персонажів. Я не хочу нічого видавати, але зверніть увагу на ілюстрації та зображені руни. Скандинавська руна Райдо означає їхати верхи або подорожувати самому, що повністю стосується головного героя.
Знищення. Весь час, поки я його дивився, я думав, що, бляха, відбувається. Це було так моторошно, але водночас інтригуюче. Згодом я прочитав відгуки і дізнався більше про нього, і вирішив подивитися ще раз. Я радий, що зробив це. Це один з моїх улюблених фільмів. І я дивився його вже 4 рази.
Ночі назовні. Після першого перегляду я пов'язав речі між собою. Потім я переглянув його ще раз і побачив усі знаки. Це також змусило мене поставити інше питання. Хотілося би, я й поставив це питання тут, але фільм настільки новий, що не хочу нічого спойлерити.
Кімі но на ва, або Твоє ім'я. Ти закінчуєш це лайно, і ти настільки шокований, здивований, сумний, що хочеш відновити почуття всього фільму і зрозуміти, де були всі натяки. Я теж щоразу плачу. Такий неймовірний фільм.
Я передивився «Бійцівський клуб» лише для того, щоб помітити випадкові примарні появи Бреда Піта, лол. Хоча це було лише в перші пару хвилин фільму, і як тільки ви почнете дивитися його, ви вже не зможете зупинитися. Редагування. Я забув перше правило «Бійцівського клубу». Моя помилка.
Непрохані гості. Увага, спойлер. Але величезна героїня історії насправді весь час мертва, а головна героїня просто бачить її галюцинації. Повторно перегляньте його, знаючи, що ви помітите, що абсолютно ніхто не впізнає її, крім головної героїні. Божевільний фільм.
Не зовсім те саме, але я пригадую, як дивився «Красуня по-американськи», а потім подумав, що треба подивитися додаткові матеріали, і в підсумку переглянув фільм ще раз з коментарями. Дивовижне розуміння. Не можу рекомендувати. Сем Мендес показує нам своє ремесло. Друзі, це перше відео такого прям формату, коли багато постів, але завтра буде відео, де ще більше постів. Щоб ви розуміли, то ми зараз зробили заготовочки на деякий час вперед, аби нашим акторам озвучення було трішки легше озвучувати. І щоб ви розуміли, завтра у нас 22 число, так? 22 число, і аби ви розуміли, в одному з відео буде 42 пости. І цікаво дізнатися вашу думку, чи вам подобається, коли все ж таки так багато маленьких постів, або ж коли в нас 7-8 великих постів. Бо це також дуже сильно впливає на алгоритм, будемо його міняти чи не будемо його міняти і так далі. Тож, цікава ваша думка. Все, дякую вам за увагу, гарного дня!